ПРАВЛІННЯ БОГА В ЛЮДСЬКОМУ ЦАРСТВІ. Частина 4. Ісус Христос повноправний правитель. Історичні записи показують, що вавилонські імператори були дуже хвалькуваті, але Господь силою дав їм зрозуміти, що Всевишній Бог править у справах людей. Даниїла 4 розділ 25-32 вірш. Він завжди здійснював контроль над тенденціями людських урядів, не тому, що він встановив ці уряди, або вони представляли його, а тому, що він мав на меті зробити так, щоб людські справи відбувалися відповідно до його власних добрих замірів щодо правління Ісуса Христа. На той час Бог дозволив Вавилонській імперії необмежену владу в її спробах створити світовий уряд. У цьому аспекті вона була вищою за дві попередні світові держави – Єгипет і Асирію. Звертаючись до свого першого імператора Навуходоносора, Господь використав Даниїла, щоб сказати наступне: «Ти, о царю, єси цар царів, бо Бог Небесний дав тобі царство, силу та славу, і всюди, де живуть діти людські, польові звірі та небесні птахи, він віддав у твою руку і зробив тебе правителем усіх них». Даниїла 2 розділ 37-38 вірш. Отже, у Вавилона була прекрасна можливість. Пророк Ісаїя показує, як в той час Вавилон називали славою царств і царицею царств. Ісаїї 13 розділ 19 вірш, 47 розділ 5 вірш. Але її правлячі чинники були злими і немилосердними до мас народу, якими вони правили. Вони відмовилися позбутися своїх гріхів праведністю, а своїх беззаконь простим показом бідним. Даниїла 4 розділ 27 вірш. Свого часу, коли їхні дні, пораховані Богом, спливли, вони були скинуті медоперсами. Хоча Вавилон був початком земних царств, Буття 10 розділ 10 вірш, Бог, очевидно, відклав його підйом до світової влади як універсальної імперії, поки зірка Асирії не зайшла. Здається важливим, що Вавилон не тільки був першим із земного царя сатани Хама, але коли він став світовою державою, сатана став богом цього світу, 2 Коринтян 4 розділ 4 вірш. Сатаною, як силою, що стоїть за престолами панування язичників, не могло бути нічого іншого, як неухильне погіршення якості послідовних світових улад язичників аж до сьогодні.
Це було відображено уві сні Навуходоносора через великий бовван із золотою головою, але ноги та пальці ніг із заліза, змішаного з глиною. Як Бог порахував дні Вавилонської імперії. Мене порахував Бог царство твоє і покінчив його, Даниїла 5:26, так само він порахував дні панування язичників на землі, часи язичників, як їх назвав Христос Ісус. З цієї причини Бог у своїх пророцтвах зробив повалення стародавнього Вавилону ілюстрацією повалення світової імперії сатани в битві Армагеддон, яка зараз близька. Після завоювання Вавилону Медо-Персія стала наступною світовою державою та універсальною імперією. Отже, Бог використовує її, щоб зобразити царство Христа, великий символічний камінь, який розбиває на шматки вавилонські сили язичників, і який стає подібним до великої величної гори і наповнює всю землю. Кір, перший перський імператор, і який взяв провідну участь у поваленні Вавилона, також використовується як зображення когось більшого за нього. Ісаїї 45 розділ від 1 по 6 вірш. Його ім'я означає сонце, велика куля земного світла. Тут чітко йдеться про Христа, якого пророк Малахія називає сонцем правди, зі зціленням у крилах. Це було дуже доречно, отже, щоб у перший рік правління Кіра він оголосив: «Господь Бог небес дав мені всі царства на землі, і він наказав мені побудувати йому дім у Єрусалимі». Ездри, перший розділ, другий вірш. Ці обставини дуже чітко предвіщають, що більший за Кіра, а саме Христос, має царювати над усією землею, як цар царів і Господь панів. Він проситиме в Бога Єгови, і Господь Бог дасть йому народи у спадщину, і кінці землі йому у володіння, і багато вінців буде на його голові. Псальма 2 розділ 8 вірш, Об'явлення 19 розділ 12 вірш. Він, як голова Божого царського дому синів, збудує не земний храм, а справжній дім Господа, який буде домом молитви для всіх людей. Завдяки цьому всі бажаючі та слухняні люди, незалежно від того, з якої нації, можуть шукати примирення з Богом через Христа та знову отримати вічні благословення. Навіть їх я приведу на мою святу гору і зроблю їх радісними в моєму домі молитви. Їхнє всепалення та їхні жертви будуть прийняті на моєму жертівнику, бо мій дім буде називатися домом молитви для всіх народів. Ісаї 56 розділ 7 вірш.
У світлі вище викладеного можна чітко зрозуміти, що перебіг століть недосконалих і невдалих людських урядів можна зрозуміти лише тоді, коли ми зрозуміємо цілі та методи Бога. Отже, можна також зрозуміти, що Бог весь час використовував гнів людини на славу йому. Псальма 76, 10 вірш. І використовував його, щоб представити картини невимовних заходів і благословень, які він підготував для вічного блага всього людства, живих і мертвих його членів. Щоб не трапилося з його дозволу, він завжди пануватиме як цар над усіма.